Одвічне питання жовтоводців – чи радіаційний кар'єр біля магазину «Каравела». Цей кар'єр вже давно наповнений водою і виглядає справді мальовничо. Жовтоводці приходять сюди на прогулянки, фотографуються та не перестають питати, чи безпечно тут перебувати, звідки ця вода і що в ній, чи є тут радіація і хто її міряв. Щоб розібратися в цих питаннях, ми поспілкувалися з Віктором Яковлєвим, кандидатом геологічних наук, головним геологом ТОВ «Восток-Руда».
Що зараз ми в такому місці з вами знаходимося, позаду нас е, кар'єр. І м, останнім часом, мені здається, бо раніше не так багато про нього говорили, напевно, про нього почали говорити, коли він почав наповнюватися водою. Розкажіть трішки детальніше, де ми знаходимося, що тут раніше було.
В дев'ятнадцятому сторіччі на місці теперішнього воронки обрушення існувала потужна головна заліж, головний поклад багатого заліза. Його відпрацьовували кар'єром. Спочатку він називався Львівський, Львов був власником цього кар'єра, кар'єр Львовський, потім Рудник Шварца, це більшовик, потім кар'єр головний. Ну, це найкраще, воно дійсно це найбільша центральна, центральний поклад багатих залізних руд. Вона має вигляд, грубо кажучи, вертикального стовпа, який йде на глибини. І горизонтами спочатку вибирали зверху кіньми, потім трошки там механізували, потім поставили шахту капітальна на краю цього кар'єра, вона видобувала залізо це. І вже під час Великої Вітчизняної війни теж вона там, німці щось починали трошки видобувати, потім затоплювали. І це, в цій же шахті капітальна, першій шахті, і виявили уранові перші мінерали і переорієнтували різко всі зусилля країни на уран, хоча видобували паралельно і залізо. Головна, головний поклад – це головний поклад. І ще кілька інших є, але вони вкладають невеликий об'єм.
Коли перестала працювати там шахта, кар'єр, чи зараз це все ще працює?
Шахта перестала працювати в зв'язку з нерентабельністю видобутку е, заліза. І з того часу вона природним способом затоплюється ґрунтовими водами. Те, що тут стікає, те, що рухається під е, нами, це все стікає у кар'єр, як у, у гірничі виробки, як у місткість, порожнину. Закінчиться цей процес тим, що ми досягнемо абсолютної відмітки плюс дев'яносто два метри. Це природній рівень річки Жовта у цьому перерізі. Якщо так перерізати його, то природній рівень плюс дев'яносто два метри. Як тільки вода досягне відмітки плюс дев'яносто два, відновиться русло річки Жовта, І перелив весь, уже підніматися вище дев'яносто два не буде вода. Вона вся буде стікати природнім способом в Інгулець і в, в водосховище Карачуни.
Правильно я розумію, що наповнюється шахта, і вода з цієї шахти заповнює кар'єр?
А це одне й те саме.
Чи одне й те саме?
Це одна місткість, там суцільні отвори людиною зроблені. Воно все і свердловин тисячі, і горизонтальні виробки, це все з'єднані посудини.
Чому з шахти не викачується вода?
Процес викачування – це дорогий процес. Розумієте, це вартує багато, дуже, а зараз електроенергія дорога. Це коштує великих грошей, тому не викачується. Але планується підприємством «Восток-Руда» запуск фабрики О Ф два на території шахти і збагачення залізних руд Полтавського ГОКу на нашій, нашому майданчику з використанням наших шахтних вод. Оце призведе до того, що підприємство буде відкачувати тисячу кубічних метрів за годину. Це надзвичайно. Це вісімнадцять залізничних цистерн за годину. вісімнадцять залізничних цистерн за одну годину. А працювати фабрика буде круглодобово. Уявляєте, яка кількість води? Тобто вона буде понижатися, але теж це будуть роки на те, щоб понизити до п'ятсот сорок п'ятого горизонту, це треба роки.
Якщо ви кажете, що коли там наповниться вода в шахті, в кар'єрі, вона далі піде, наповне річку Жовта, далі піде в Інгулець. Якщо ми беремо в розрізі екології, зараз те, що тут знаходиться вода, вона сама по собі має якусь частину радіації, як кажуть, або на поверхні неї, або всередині?
Всередині. Має, має.
Всередині.
Справа в тому, що порожнини мають дуже складну геометрію. Є просто горизонтальні, вертикальні гірничі виробки, а є камери блоків. Блоки є закладені твердіючою закладкою, є не зовсім закладені, є зовсім не закладені. І це все по-різному відбуваються там процеси. Самий головний процес, який постійно без зупину йде на всій глибині шахти, тисяча п'ятсот метрів глибина шахти, це процес теплової конвекції. Надра у планети гарячі, поверхня прохолодна, і от ті води, які попали на нижчі горизонти, нагріваються, і теплові потоки піднімаються конвекцією вгору. Вгорі вони остигають, опускаються вниз, знову нагріваються. Тобто йде постійне перемішування вертикальне з-, знизу вгору. До того, що е, уранові руди, які Відслонені у блоках, які частково залишені там, сям, ну, в різних місцях. Вони всі постійно промиваються, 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 і уран, він непогано вилуговується, навіть скажу, добре вилуговується. І уран з твердого стану переходить в розчинений. Не, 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 не в виді емульсії чи якоїсь суспензії, а саме при розчину. Як цукор розчиняється у стакані чаю, так само уран розчиняється в воді. Повний, до іонного стану. Урани іону, іони урану розчиняються до повного цього. І в такому вигляді воно циркулює в кожному своєму просторі в шахті, в кожному блоці, в кожному групі блоків в своєму. Як коли почнеться відкачування води, це буде направлений потік, наприклад, до стовбуру шахти Нова. Спочатку буде йти абсолютно чиста вода, потім почне підтягувати найближчі уранові блоки, будуть підтягувати з вмістом урану, потім буде їх більше, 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 більше. Менше, мабуть, дуже не скоро буде менше. От. Який вихід з положення? Вихід дуже простий. Створюється дільниця сорбції урану на поверхні, вбудовується, проєктується і будується дільниця сорбції, і вся вода, яка піднімається для збагачення, для технічного використання, проходить через цю дільницю і віддає там уран. Все. Далі технічна вода можна і використовувати, скидати в річку, на сламосховище, куди завгодно.
Коли з'являється якесь там фото або допис про цей кар'єр, і там люди любуються, тому що дійсно гарно, але завжди в коментарях бурхливо обговорюється ось цей момент екологічності або радіації. Там хтось пише, що на поверхні знаходиться газ радон.
Ні, ні. Ну, радон це, в принципі, продукт розпаду урану, але ж ну, його вміст не, не може спричиняти до якихось наслідків таких. Він існує, але це все такі речі, які треба знайти спочатку, екзотичні. А для того, щоб він став небезпечним, треба якісь порожнини, де б він накопичувався природним способом. Такого. В шахті були такі порожнини, але їх ліквідовували ми швидко. Знаходили, коли йшов витік того радону, знаходили, ага. Десь навколо уранового блоку в якійсь восстаючий заповнився радоном. Його за-, запечатували просто, замуровували, він там залишався.
А якщо говорити про те, чи взагалі вимірюється, що це за вода, чи є там якісь части, частини якихось там елементів?
І постійно шахтну, і за-, навіть зараз Восток-Руда бере регулярні проби у стовбурі шахти Нова, віддаються ці проби в лабораторію і відповідні документи з печатками, підписами лежать. Але ж я вам сказав, що в стовбурі шахти чиста вода. Чисті ґрунтові води, там не може бути нічого. А дістати ту радіоактивну воду, яка в блоках, неможливо туди ж.
А наскільки швидко наповнюється кар'єр і шахта загалом?
Я вам назву точну цифру, вона в мене записана, підрахована, біля трьох міліметрів в місяць.
Місяць. Е, якщо ми говоримо про те, сантиметрів.
Сантиметрів. Сантиметрів.
Якщо ми говоримо про те, е, коли ця критична точка буде, коли він переповниться, да, чи вираховувалось якось це?
Я оце ж вирахував. І ця на сьогоднішній день, по останнім розрахункам, це два роки і вісім місяців.
Як ви думаєте, до цього моменту дійде, чи все ж будуть якісь дії, е, влада, я не знаю, це ж і влада міста має, так я думаю, зацікавлена бути в тому, щоб цього не відбулося, і так влада Кривого Рогу, тому що до них, якщо це піде.
Найбільш зацікавленим являється власник підприємства, да, шахти. Я йому сказав, дав йому відповідні документи, що треба зробити, як треба зробити. Він сказав, все розумію, зроблимо, зробимо. Я сподіваюся, це в його інтересах, щоб підприємство працювало, треба, щоб ця дільниця сорбції урану була збудована.
І якщо ми вже говоримо про те, там, що коментарі пишуть, знаєте, так міфи читаємо і їх розвіюємо, тому що ми там сказали про те, чи є там на поверхності газ родон. Також інколи пишуть, що саме викачують воду з уранових шахт і пускають в старий кар'єр. Тому вона е, уранова, скажімо так.
Це у нас?
Да, да, це є такий допис, що це радіоактивне озеро і так далі.
Ні, це озеро сполучається абсолютно природнім з десятками виробок з порожниною, шахтним полем, скажімо так. Сполучається, це єдиний резервуар, дуже складної форми резервуар. От, і в різних частинах цього резервуару різні концентрації того самого урану. Ні, ні, це все одне єдине.
Загалом для міста це не несе ніякої небезпеки.
Ні, навіть, навіть витік, він принесе небезпеку для міста Кривий Ріг, а для Жовтих Вод зовсім нічого.
Але якщо навіть місто Кривий Ріг, тому що я знаю, що ви якось спілкувалися з владою Кривого Рогу, чи вони зацікавлені, щоб цього не сталося?
Вони дуже зацікавлені. Під час е, керування містом Юрієм Вілкулом, е, його відповідний заступник по екології Вербіцький неодноразово звертав, звертався до мене, ми обговорювали нюанси, вони обіцяли е, виконати проект цього дільниці сорбції безкоштовно в Кривому Розі, в інституті виконати для нас безкоштовно і зібрати гроші для закупки обладнання чи виготовлення цього обладнання. Тобто ми все, чим ми можемо допомогти, ми все зробимо, від нас залежить. Єдине, дайте нам доступ до майданчика на шахті, щоб ми це могли прив'язати і, ну, відповідно, збудувати там. От. І в цьому ж зацікавлений власник.